Ось такий пиздець в мене сьогодні відбувається, і, чесне слово, я втомилася. І якщо вам здається, що це легко, дивлячись ці влоги, ви будете бачити, скільки нервів, сил, е, часу на це все затрачається. Так, я сьогодні до вас виходжу дуже пізно, тому що в мене сьогодні якийсь день почався з якогось двіжу. <laughs> Всім мене треба, і я ніяк не встигаю включити камеру. Я вже провела два уроки. Зараз біжу на нову пошту, на просто пошту. Мені треба оплатити дитячий садик, бо Поліна ходила туди місяць. І йо-майо, дивіться, яка калабаня. Як я маю туди зайти? Зараз по колу обійдемо. Так, я, значить, їду на нову, на просто пошту оплатити садик і завести квитанцію, тому що Поліна ходила місяць, і понятно, що його треба оплатити. Зараз Поліна в садик не ходить. Я дуже надіюся, що на пошті приймають карту, тому що в мене біля себе ноль готівки. І це буде дуже весело, якщо вони не приймають карту. Прийдеться ще їхати знімати гроші. І ще я замовила на фронт вісім костюмів, і вони би зараз мали бути. Треба поїхати їх е, забрати. Ну, коротше, поїхали зі мною, будемо рішати справи. У мене є дві години часу до наступного уроку. Так що постараємося встигнути все зробити. Так, все, е, оплатила садочок, зараз відвезу їм квитанції, ще їду на нову пошту, костюми не прийшли. Костюми будуть вже аж завтра, а сьогодні там є тільки моя посилка, тому їдемо, заберемо хоча б її. Так, сижу на сходах, як телепень. Тут мені з благодійного фонду подзвонили, які документи потрібно підготувати. Ще маю зробити структуру власності, маю зробити форму два, і отут правки мені дали до Мін'юсту. Реально, де мене злапав юрист, там сіла і все написала. Буду приймати справу з людьми, які в тому шарять. Все, пішла знімати сторіс, бо ще сьогодні, бо ще навіть сьогодні в сторіс не виходила, а обов'язково треба вийти, бо в мене сьогодні запуск голого ес ем ем. Ходіть! У мене є одна погана новина. Сьогодні влог не вийде. Попри те, що я його знімаю, я не буду його публікувати, тому що до мене написав менеджер з youtube, який час від часу мене консультує. І вона сказала, якщо я видаю велику програму, а сьогодні прем'єра голого ес ем ем, то краще не публікувати влог, тому що YouTube буде просувати відео, яке я другий раз закинула. Типу, оцей голий ес ем ем він не буде просувати. Треба сорок вісім годин після того нічого не публікувати, для того, щоб YouTube його самостійно просував. Ось такі приколи.
Тому сьогоднішнього влога ви не побачите. Ну, побачите, але не сьогодні, а за два дні. Я тим часом йду до майстра манікюру, до своєї подружки, тому що я вломала ніготь. Боже, я перебігаю перед машиною, тому що я врубала ніготь під м'ясо, і тепер треба його зремонтувати. Ну,
Зробити салат.
фу, коротко я і довгі нігті. Ви вже це знаєте. Наша пісня гарна, починаю спочатку. От. Я регулярно до Аліни приходжу ремонтувати один ніготь. От, може, сьогодні ще запрошу своїх гостей на прем'єру голого ес ем ему. Було би прикольно зустрітися, відсвяткувати. Типа, з почином. Так, прийшли наші друзі, ми вже накриваємо стіл, включили голий ес ем ем і будемо зараз дивитися. Аліна, ти чекала?
Дуже. Чесно.
Таке дивне відчуття. Сьогодні зранку я не опублікувала свій влог в youtube. Дуже дивне відчуття, ніби я щось забула <laughs> зробити. Так, сьогодні в нас дуже цікавий день. День почався з того, що моя індивідуальниця не виконала домашнє завдання, і нам прийшлося з нею перенести наш урок. Точніше, я відмінила наш урок і сказала, щоб вона готувала домашнє завдання і без нього до мене не приходила. Потім мені написала моя Яна, що в нас на курсі є людина, яка ем, працює в компанії, яка не вийшла з ринку в Росії. Тобто вона працює щось типу як в мережевому бізнесі, і цей мережевий бізнес не покинув ринок Росії. І е, Україну переводять до Польщі, але з кацапами продовжують працювати ця компанія, тому нам прийшлося повернути кошти за курс та відмінити навчання цієї людини на нашому курсі, тому що наша позиція одна: якщо бізнес продовжує оплачувати ракети, які летять в нас над головами, а українці продовжують працювати в цих компаніях, значить наша свідомість ще недостатня. Я для себе зробила, прийняла рішення, що нічого кацапського я оплачувати не буду, і вчити, як вести кацапський бізнес, також не буду, тому прийшлося прийняти таке рішення. Хоча мені дуже подобалося, хоча мені дуже подобався цей учень, і результати були дуже класні, але м- У нас не може бути людей без позиції у воєнний час. Має бути чітка позиція щодо всього, що відбувається. Тут вже не вийде сидіти на двох кріслах одночасно. Ти маєш знати конкретно, що ти хочеш і для чого ти робиш. Ось така ситуація вийшла, не зовсім приємний ранок. Що та, що друга ситуація вийшла така собі. Я помила волосся і зараз мені треба зробити собі укладку для того, щоб красивенькою бути. Так що йду робити укладку. Е, що я тільки що, я тільки що плакала? Що я тільки що дивилась? А, я дивилася сторіс Юлії Сливки, і вона давала інтерв'ю двадцять четвертому каналу, і її запиталися, якою вона бачить перемогу. І потім вона прикріп... День перемоги нашої. І потім вона прикріпляла відповіді, які залишили їй віконечку. І там такі відповіді, що мені дуже відгукуються, що ми всі будемо дуже сильно плакати в день нашої перемоги. Треба працювати, щоб та перемога прийшла. У мене тут хтось так голосно музику слухає. Не можу зрозуміти, звідки музика в мене йде на цілу хату. Чуєте? Щось я не знаю. У мене тут, типу, напротив. Тут сусідів нема, тут ніхто не живе, але я не можу зрозуміти, музика десь звідти йде. Звідки музика? Дуже сильно грає. Тепер, тепер лишилося лиш би Хані не вибігла на наш недороблений балкон. Нам його ще потрібно зробити, але це вже будемо робити після перемоги. Зараз не на часі. Там, бачите, відкрите, і я постійно переживаю, щоб Поліна в нього не вискочила. Ще ліжко треба застелити. Коротше, йду щось пороблю, бо зараз буде урок в першій годині. Я вже дочитала книгу про жінок і сіль. Кінець мене вразив. Е, знаєте, після прочитання цієї книги була думка, на що я потратила свій час. Не рекомендую. Зараз почала читати «Стіни в моїй голові». Поліна витягнула закладку. Я вже трохи вчора прочитала про підвищену тривожність. Дуже-дуже актуально. Потім вам скажу свій відгук. Написав Володимир Станчишин, це є український психолог, здається. І дуже круто пояснює. <laughs> Я би її назвала не «Стіни в моїй голові», а про жити з тривожністю і депресією простими словами. Так що, поки мені дуже цікаво. Я сьогодні прошльопала півдня. Реально, я ще ніколи не була настільки не зібрана, як сьогодні. Значить, почалося все з того, що в мене було дуже багато конфліктів за один ранок. Мені здається, вже в попередньому відео я вам то розказувала.
Не будемо про погане. Після того я чомусь вирішила, що було б прикольно посидіти в Тіктоці, і пропала на годину, просто скролила. І, якщо чесно, я толком нічого не зробила. І знаєте, що я вам скажу? Більше того, мене навіть не мучить совість, що я провтикала годину часу і нічого не робила. Хоча могла почитати книжку, могла поробити роботу, могла написати якісь презентації. Загалом могла зробити дуже багато корисної роботи, але я тупо пролежала їх на ліжку. Переділася, тому що в нас дуже холодно, я в тому платі так змерзла, е- вирішила одягнутися потепліше. І зараз маю останню консультацію. Ось так я виглядаю, вділа собі джинси, кофту, ту, що купляла тоді за сто дев'яносто дев'ять гривень. З цього приводу неймовірно щаслива. Ханюша, ходи до мене. Зараз. А, зараз. Зараз я буду. Ну, все, буду в твоїй шерсті, буду вся в твоїй шерсті. Де ти була стільки часу? Може, ти би прийшла, мене би трохи відволікла. Вредна кітка. Вредна кітка. Де, де? Гуляй. Коротше, йду собі зроблю каву, проведу останній урок і піду далі відпочивати. Якщо ось бляха вся в шерсті, я так і знала, що таке буде. Якщо хочеться відпочивати, то потрібно повідпочивати. Ще буде час наробитися. <laughs> Я сьогодні себе відчуваю як людина, яка... Ні, не як людина, а знаєте, є такі, боже, хомячки, які бігають по колу і роблять одне й те саме. Приблизно так я себе <laughs> сьогодні відчуваю, як людина, яка бігає по колу і нічого не робить. Тому я вирішую це все зупинити і більше не знущатися над собою. Я йду зараз поїм з подружкою смачнесенько, потім поїду за своєю дитиночкою і перестану займатися тим, що трачу свій час на якісь дурниці. Схарилася страшно, бляха-муха, розумієте? Просто, що в результаті зробила? Пшик! От, добре, поділіться, будь ласка, зі мною. Буває у вас таке, що ви багато часу потратили, а вашої роботи не видно? Тому що у мене сьогодні саме так. Так, ми прийшли в кафе. Поля мультику сидить, ми взяли собі коцики. У мене апероль безалкогольний. Поліни теж.
Мохіто.
<laughs> Ой, апероль, чуєш?
Безалкогольне.
Мохіто. Так, в мене салат з креветкою.
Полінка, бульбочка.
Поліни з Аліни.
Печіночка.
Дивися, посла.
Та? Зараз будемо їсти. Все, ви бачите, в мене вже язик заплітається після робочого дня. Я несу всякі дурості, а це означає, що мені пора поїсти. Поліні щось попало в око. Вже п'ятнадцять хвилин не можу відкрити око. Лежимо закритим. Не дає ні промити, ні ніфіга. Бавилася з моєю сестрою в трейлері і капець. Не відкрила око. Лежить закритим. Полюсь, може попробуєш трошки?
Ну, будь ласка, чуть-чуть привідкрити. Болить. Поліни око відкрилося тільки коли мама сказала, що йде її катати на ровері. Око зразу перестало боліти. Там була Віка.
Та що ти, подивись, красотка. Ану помахаємо. Ми спортсмени.
Привіт! Чуєш, не завеликий тобі трохи ровер?
Ну, по розмірчику.
<laughs>
А розмірчик то наш?
Мам, як ти додумалась її на ровер посадити?
Як ти казала до мене? Ти лікарка, роби щось.
<laughs> Мала все лежить на мені плаче. Мама каже, Дзіна, що робити, що робити? А я видаю, ти лікарка, роби щось.
Так, ми повертаємо.
Я що? Я таргетолог, треба було би тобі рекламу, я би тобі <laughs> налаштувала.
Дякую.
Слава Богу, обійшлося.
О, о, навколо баню по...
Мама побачила в Поліни на зіниці червону білу крапочку і каже, ого, напевно, нам прийдеться вести її до окуліста і треба буде її пінцетом знімати. Блядь, я як собі то уявила, що ми їдемо, чекайте, я вас витру. Що ми її веземо до окуліста, що ми будемо то витягати.
Вже все? Тримай. А самоката немає?
Я, мені як стало зле, почала сама порпатись в її оці такою паличкою.
То Ігор нема самоката. Що що? Де?
Що там? Ми поміняли транспорт, тепер ми на самокаті.
Хай?
Але я ніколи дитині не брала самокат, бо кажуть, що буде одна нога довша, одна коротша. То ми тепер конфіскували самокат моєї сестрички. Поліна трошечки потішиться. Бачите? Дитина, яка навіть не знає, як їздити на самокаті.
Все, давай. Будеш робила кабачок, завтра ти до мене подзвони.
Па-па!
Папа. Але.
І поки моя подруга бавиться з Поліною, я вам розкажу, який у мене сьогодні кончений день. У мене сьогодні було реально дуже багато непонятних конфліктів, які всі вирішились, і от вишенька на торті. Значить, в понеділок, е, в п'ятницю нам оплатили налаштування реклами на дві сторінки. Нам заплатили одинадцять тисяч гривень. Ми зайшли в їх рекламний кабінет, в них було все поблоковано, тому всі вихідні ми займалися розблокуванням рекламного кабінету плюс створенням креативів. В понеділок до нас написав менеджер, що типу все дуже довго і їх то дуже напрягає. Ми пояснили, що ми не можемо ніяк пришвидшити, хіба можемо створити новий рекламний кабінет і працювати з нього. На що вони сказали добре. Ми все створили, створили бізнес-менеджер, створили рекламний кабінет і попросили, щоб вони підв'язали карту, після чого ми почнемо налаштовувати рекламу.
Після чого цей менеджер пише мені в приват, не в чат, де ми спілкуємося, а в приватні, що все дуже довго, неефективно, вони в нас розчарувалися і просять повернення коштів, кидає карту. Я розумію, що таким людям нічого не докажеш, вони не розуміють, скільки часу займає налаштування таргету, розблокування кабінетів, і просто повертаю всю суму в розмірі одинадцять тисяч гривень без різних розборок про те, що ми розблокували їм кабінет, тому що вже потім прийшло повідомлення, що кабінет розблоковано, про те, що ми створили креативи. Просто повертаю всю суму і думаю, йдіть з Богом, раз ви такі. Я не хотіла йти на конфлікт. Значить, сьогодні ввечері до мене пише людина з іншої сторінки з претензіями, чому не запущена реклама на її бізнес, тому що вона мені оплатила дві сторінки в рекламу. Я питаюся, про які сторінки йде мова. Вона мені кидає оцю сторінку, за яку менеджер забрав оплати. Я їй кидаю скрін переписки з її менеджером. До речі, саме зі сторінки менеджера прийшла оплата. Тобто оця третя людина з'явилася сьогодні ввечері. До того ми взагалі про неї не знали. Я їй скидаю скріни переписок з нею, і вона мені каже, вона вже на той момент була видалена, і ви не мали права повертати їй гроші. Ось такі справи. Звичайно, я ні в чому не винна, тому що власник бізнесу з'явився на який сьогодні? Восьмий день співпраці. До того я, вся комунікація була через менеджера, саме менеджер мені оплачував, відповідно, менеджеру я повертала гроші. Взагалі я навіть не знала, що там є власник бізнесу. Я сприймала цю дівчинку як власника бізнесу, тому що вона не представлялася. Так от, друзі, хочете, щоб ваша робота робилася добре? Провіряйте її. Хочете наймати менеджерів? Або довіряйте їм, або робіть самостійно. Тому що, наприклад, в моїй команді працює четверо чоловік. І я за кожного ручаюся, і я знаю, що мене ніхто з них не підведе, я знаю, що мене ніхто з них не кине на гроші, я впевнена в них, як в собі. Звичайно, в мене були різні люди в команді, і різні люди з команди пішли. А от зараз, який в мене є склад команди, я називаю це золотий склад команди, я дуже надіюсь, що він в мене буде завжди такий, як він є. Я дуже для цього стараюся, відповідно, зарплатами, для того, щоб такий склад команди був зацікавлений бути зі мною. Але я дуже горджуся, що в моїй компа- компанії, в моїй команді е- це виключена така поведінка. От. Ось такий пиздець в мене сьогодні відбувається, і, чесне слово, я втомилася. І якщо вам здається, що це легко, дивлячись ці влоги, ви будете бачити, скільки нервів, сил, е- часу на це все затрачається. Дуже складно працювати з людьми. Я дуже люблю працювати з людьми, я дуже люблю своїх учнів, я дуже люблю своїх клієнтів. Але є ситуації, коли, коли ти втомлений. І сьогодні я не втомлена роботою, я втомлена конфліктами, які прийшлося вирішувати.
І знаєте, що найсмішніше? В жодному конфлікті ми не були винні. І це я говорю не тому, що я хочу, типу, нас похвалити і сказати, які ми класні. Реально, у всіх конфліктах винна третя сторона, а ми просто за них розгрібаємо. Так.